Всіх вітаю. Я на Вднг знову. Цей влог без Вднг не обходиться. Іду на бранч. Вперше в житті. Бранч, буду робити шопер. Іду з дівчатами Олею Чимич і Ярославою Хом. Тут хендмейд, бачите, музика. Вихідний, одним словом. Ага, воля рухатись вперед. Це сьогодні, походу, ще якісь тут конкурси будуть, ще щось. Люди відпочивають. Яка краса.
Вибачаю, я просто нервуюсь, тому <laughs> трошки можу щось не те сказати. Але взагалі, я, наприклад, від себе скажу, що
Або обвести малюнок, щоб він був це з контурами чорними. Тобто це от вже ваша фантазія буде грати.
Добре.
Ну і, звісно, пригощайтеся все, що бачите, не стидайтеся, взагалі спочувайте себе дуже комфортно.
Також у нас є ігристе, і тому ми вам пропонуємо його зараз.
Є безалкогольне, є алкогольне, тому
Так, тому скажете, кому яке. І є просто звичайна водичка мінеральна.
Так, я думаю,
Дякую.
Тут поганий Wi-Fi, дівчата.
Давай тоді я кину, бо я його скачу.
Ну, так переживають, все лагідно дитині, і мені дзвонять, то я спокійно, що якщо так прям.
Такий от у мене шопер. Максимально патріотичний виходить.
Я, знаєте, оце є
Всі малюють.
Біля вашої, так. Давайте я дістану, щоб я оце й думала, як краще зробити, щоб я.
Так, своїх зустріла. Ну, кіно, слухайте, вообще. Всі знімають.
Мені так подобається, коли такі класні роботи у всіх виходять.
А я
Це просто вау.
Ось що в мене вийшло. Не зовсім до кінця акуратно, звісно, ну нічого. Я на художника не претендую.
Все, з мене вже всі дрібні прикалуються. Тобі в якому смислі кажуть?
Хто би сумнівався, як то кажуть, що без этих не обійдеться. Як завжди, вони все псують.
Ну, це я для дому сюди купувала.
Я теж такі на дівчат замовляла.
Воно так ще класно приходить, а кожен окремо був вид. І в такому, типа, тубусіку. Я його все дістала, воно як облізлий кіт.
А як ви його там заводили? Для...
Але воно все одно мені прийшло новою поштою і трошки там вінки ці десь чуть-чуть підламалося десь.
Класний день провели з дівчатами. Але я вже біжу до своїх. Мої тут катаються ж. Том-ям і квас. Ох, зараз мені буде гаряче.
Тестую вмивачку українського бренду Малевич. Вони натхнені цим митцем відомим нашим. І дивіться, що тут є. Вона так запакована. Також мені дали ще пробнички тут в подарунок, SPF і крем. Що тут написано? Відкрити для себе мистецтво. Догляду за шкірою. Я взяла, знаєте що? Я взяла пінку. Ось зараз вам покажу. Ну, ось так вона виглядає. Тут об'єм, зараз вам скажу, 150. І ось що пише. З пробіотиками. Бачите? Ой, ну що, буду тестувати. Тут вам напишу, чи мені вона зайшла.
Я це називаю як же вчасно. <laughs> Особливо оця штучка. А це вже Юрі для імунітету і так далі. Ну і мозгів, що ж тут скривати, щоб краще шурупав. Оце взяла на 2000. Я думаю, нам на всю зиму з головою хватить. А, нехай буде, бо це ще по знижці. Оці перла. Так воно взагалі 3 мало би коштувати. Все, нехай буде. Це вже включення наступного дня. Я сьогодні по пузатій хаті. Зелений борщ, пюре, бурячок. І оце в Єві трошки закупилася. Взяла біодерму. Дивіться, це така вмивачка офігенна. Це вже років 15 я нею точно користуюся в аптеці. От я люблю аптечну косметику. Дуже гарно змиває весь макіяж. І вони тут мені ще подаруночки дали, але це таке. Мені головне оце було. Нова зубна щітка. М'яка, така фіолетового кольору. Ну, вже пора було обновляти, так що якось так. Зайшла я раз вже в Республіці в Брокард. Слухайте, дивіться. Тут чи ребрендінг, чи що стався, каву можна випити. Я в шоці. Якось все взагалі інакше. І десь мені, чесно, схоже на Єву. Ті великі магазини. Капець. Хто знає щось про це, напишіть.
Малому взяла ось таку історію на десертик. Слухайте, от була ж полуниця в шоколаді, да? А малину я ще не бачила. Ну-ну. Цікаво, чи смачне. Тут напишу. Мені оцей київський мультиплекс дуже нагадує, ну, в Харкові він теж є. І мені завжди так якось на душі приємно. Візьму зараз додому оце. Будемо щось клювати. Може, ввечері якийсь фільм подивимось. О, краб, дивіться, яка новинка. Ну, так, цікавенько виглядає. Кінозали тут зона. А, це я ж кажу, я собі отак люблю взяти на хату і хрумкати. Це обов'язкова історія, коли ми буваємо в республіці. Завжди беру з собою. Обожнюю цей торговий центр. Взяла Юліку ще макаронс. Після заняття якраз у школу, а собі капуч. Все, друзі, на цій гарній ноті буду завершувати цей вложик. Дивіться, які квіти поруч. Заплатив і все. Все, всім па-па, гарного дня.